Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні з вами подивимося, яка хороша подія вас чекає на порозі, що вас порадує. Три варіанти, короткий розклад. Так, можете дивитись один варіант і загадати срок собі до трьох місяців. Можете загадати собі на різну карту різні терміни. Так, оприділяйтесь, перший, другий, третій варіант. В описі будуть тайм-коди, а я буду розпочинати з першого варіанту. Яка радісна подія вас чекає? О, так у вас здійснення бажання, насолода. Для когось, можливо, буде актуально відпочинок. Відпочинок десь біля моря, просто на природі, в тишині. Це вас дуже сильно порадує. Давайте трошечки відкриємо цю карту. Що може бути пов'язано? Ваше здійснення бажання, якусь ви силу знайдете. Хтось, можливо, виздоровіє, да, по картам, хтось отримає якусь таку винагороду, яку ви давно заслужили, до якої ви йшли, і яка, знаєте, весь час від вас як ускользала, да? От ви не, ух, не могли її зловити. Сонце і е, жриця, да, те, що ви чекали, те, що ви дуже хотіли. По першому варіанті у вас прям грандіозне щось, можна сказати, що здійсниться якесь дуже-дуже заповітне ваше бажання. Також, що може бути діти, що порадують? Успіх в якихось ваших починаннях. Якщо кар'єра там довго стопорилась, да, ви можете знайти роботу, піти вгору. Ви можете зустрітися з тим, з ким ви давно хотіли зустрітись. Да? В кожного тут буде своє бажання, але те, що от ви хочете, да, воно вам точно надасть сили. І ви зрозумієте, що ви недаремно там чекали якийсь період часу, старались, працювали над цим запитанням. Ось так. Так що нехай здійсниться ваше бажання. Я вам цього щиро бажаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Взагалі пишіть коментарі, да, ставте реакції і підписуйтесь. А я переходжу до другого варіанту. Що тут у нас? Яка у вас радісна подія? Хтось до вас мчиться, лицар мечів. Може бути новина, може бути людина. Дуже швидко, дуже різко, дуже стрімко. Можливо, те, що ви чекали, нарешті починає рухатись, да, в вашу сторону. Зараз ми подивимося, з чим це може бути зв'язано. От якісь розчарування були. Ви думали, що, мабуть, у цієї новини не буде. Вже якось змирились навіть з цим. А тут іде перемога. Можливо, якісь документи ви чекали, да? І оформляли. Тепер, нарешті, це все здійсниться. Також ви, таке відчуття, ніби ви думали, що кудись треба буде потратити багато грошей. Ну, не знаю, акцію знайшли, зекономили, отримали більше, да? Тоді не так, ну, така відчутна та сума, яку ви тратили. Ну, ви тут фінансово якось зберегли і позиції свої зберегли, розумієте?
Що тут у вас? Ну, починається якийсь рух. Якщо ми беремо лицарів як особу, да, то хтось мчиться вам з сердечками, да? <laughs> Прояснити якусь ситуацію і зблизитись з вами, романтичні якісь нотки можуть бути в цьому. Я скажу так, може проявитися той, кого ви не чекали вже, да, у вас там сварка, до прикладу, була, або ви там давно спілкувалися, раптом знов з'явиться в вашому житті. Може ще бути так, що там ваша кохана людина, ви з нею не могли знайти спільну мову, сварилися, думали, що вже якось, ну, криза така затяжна, там, ну, не можете справитись, да? Раптом енергії поміняються. От вас воно буде радувати. Також ту новину, яку ви чекаєте, ви отримаєте, да, вона вам дасть можливість якось рухатись вперед, продвігатися. Ну і, і вигідні покупки, я тут бачу, да? Вигідні покупки по цим картам, те, що вас порадує. От прийшли, а там така класна акція, і змогли купити два рази дешевше, або в два рази більше товару. Да. Так що ось так. Так, переходимо до третього варіанту. Давайте дивитися, що тут у вас, троєчки, що вас порадує. О, вас порадує спокій. Чому? Тому що є цьому спокою якийсь фундамент. Да? До прикладу, ви отримали гарну якусь фінансову винагороду і зможете собі дозволити, не знаю, замовити щось смачне, <laughs> сходити в ресторан, відпочити, купити щось більш дорогоцінне, ніж ви зазвичай собі могли дозволити. Ви собою будете раді. Для когось це відпочинок. Відпочинок, тому що заслужили, тому що є за що. Хм. Рушиться щось, колесо фортуни. Знаєте, ніби сильно вас така рутина замучила, да? І ви не знали, в якому напрямку рухатись, що ви якось ніби віддались на от волю <laughs> долі і заспокоїлись. Знаєте, ніби, от що вас може порадити? Ви можете сказати, будь-як буде, я все одно йду до свого щастя, я все одно до нього прийду. І відпустили ситуацію. І коли ви її відпустили, ну, от якраз кардинальні зміни і відбулись у вашому житті. Розумієте? Ніби ви перестаєте все тягнути, змагатись, сперечатись. Да? От п'ятерка жезлів по башні, вона розрушається. Конфліктність, внутрішній стан такий, куди йти, що робити, як мені за це боротись, хочу втримати. Да? От такі от стани, вони розрушаються. І тоді колесо фортуни дарує вам цю дев'ятку пентаклів, розслабленість, задоволеність, прогрес, фінансова якась стабільність. Да?
Рух вперед. Королева Пентаклів. Ну, вона точно з ресурсами. Якийсь прорив вас чекає. Можливо, роботу хтось шукав, ви знайдете. В той момент, коли перестанете бігати там і за любу роботу хапати, зараз і пропозиція якась прийшла. Або ви поміняли напрямок пошуку, напрямок якогось свого розвитку. Да? Ну, у вас тут ресурсність. Також може бути поїздка для того, щоб набрати сил і відпочити. Ну, це не за останні гроші, да? От так показано. У вас буде можливість, ви зможете себе чимось побалувати, порадувати, бо у вас буде за що це зробити. Може, ви, не знаю, щось продасте, і у вас буде крупна сума, і ви підете собі щось за це купите, і у вас як пам'ять залишиться. За те, що от я там заробила таку-то суму. Ну, у вас фінансово більше, ух ти, <laughs> на дні теж імператриця. Прогрес, процвітання, да? Задоволеність, зручність, комфортні умови. В когось, може, знаєте, проживаєте на якісь там квартири, на оренді, і умови погані. Можете знайти по вигідній ціні класну квартиру, де вам зручно, комфортно. Про комфорт тут в першу чергу всі ці три карти головних, да, які вас показують, вони показують комфорт, затишок, зручність, тому що можна розслабитись, бо є якийсь цьому фундамент, да? В основному матеріальний. Ось так. Ось такі три варіанти. Експрес розклад. Пишіть, чи любите ви такі розклади, пишіть свої враження, ставте реакції на відео, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!